Дев'ять писанок на виставці представила майстриня з Ужгорода Олеся Рибалко. Жінка вже сьомий рік презентує свої роботи у скансені. Цьогоріч зробила мотанки з двох страусиних та семи гусячих яєць.
Кожний рік трошечки змінюю ніби мотанки, але там щось або додається, трошки появляється ускладнення або якийсь експеримент. Це самі перші, я рахую, що це такі звичайні, простенькі. Далі у мене вже такі більш складніші, де хочеться з ниток зробити якийсь сюжетик, тобто яйце вже повністю майже заповнено нитками. Цього року небагато, бо гусині, я їх зробила трошки складніші і два страусині, там поєднання із вирізбленням і з ниточками. Червона ружа – символ кохання, дубові листочки – символ сили для чоловіків, рибка – символ здоров'я і символ Ісуса Христа.
На виставці представлені роботи близько 50 майстринь, розповідає директор музею Василь Коцан.
Представляється близько 500 писанок, виконаних у різних техніках. Це і традиційні техніки воскового розпису, дряпанки, мальованки, крапанка. Є такі і сучасні види писанок, це писанки на дереві. На дереві це в першу чергу випалювання і комбінування випалювання і мальовання. Зокрема, на цьогорічній виставці беруть участь майстри не тільки з Закарпаття, з різних районів нашого куточку нашого краю, а й з багатьох регіонів України. Це Київщина, Львівщина, Хмельниччина, Тернопільщина. Цього року відгукнулися до нас навіть Херсонщина.
Виставка у скансені триватиме місяць. Якщо Закарпаття й далі перебуватиме в жовтій зоні, то, за словами Василя Коцана, всі охочі зможуть прийти і побачити представлені в музеї писанки. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.